Розкажи, які операції ти робила собі нещодавно, В тебе відбувся ще один якийсь upgrade. такий... тотальний апгрейд. Короче, що я делала? Я сделала себе живот, мне сделали красивый живот, Мій любимой Саша Черномыс. Просто у меня такая грудь, знаешь, типа, если бы у меня не было шрамов, она выглядит как ну, 18-летняя девственница. Минусы будут? Нет. И я сделала себе еще подбородку. Видишь, щоб тут такая штучка. Так. Ну і лайнери на що. З і волосами сьогодні. Віш, яка красива до тобі прийшла? <рес> Дуже красива, тобі, це перше, що я тобі Як сказав. Про живіт. Це просто ну там, дівчата в Дубаї, у кого такі животи. Я думав, М -м, качаються, <рес> <рес> Фіт фітаняшки. А мір прагніл, це просто вони роблять. <рес> так, ти роблять. прикинь, і вот, знаєш, що мене хейтять за те, що. Я тебе об этом рассказываю, показываю, так я показываю, я говорю. Ну, зачем мне скрывать свою пластику? Я делаю, я говорю. Так, окей. И скільки тобі коштували все эти операции? Грудь стоила 9. А Саша не дешевый мальчик у нас. Саша очень дорогой мальчик. Да. А живот мы с Сашей делали по сотрудничеству. Ну, зразу. А как бы тебе платил. А, это же было стоит живот. 6, груди 9 и. Подбородок, ну где-то клиника, там плюс все приколы, ну около двушки, где-то. Ну, по-божески. Вася, надеюсь, купиться. Сто відсотків маю купитися.